Привіт, друзі! Сьогодні поділюся своїм неприємним досвідом з використання ось цього скрабу від Avon. Це скраб для обличчя серії Clear Skin. Дуже м'якої дії, глиняний скрабік. Такий він має дуже приємний аромат, дуже таку м'ягеньку консистенцію. В принципі, дуже-дуже легко він скрабує обличчя. І скажу вам так, що після першого і єдиного використання ось цього скраба я відчула, знаєте, на підборідді і отам в ділянці біля носа такі неприємні такі відчуття, знаєте, таке щось було, якийсь такий болючий зуд, схожий на те, коли от має початися, з'явитися герпес. Знаєте, ну я думаю, у кого хоча б раз в житті був герпес, то ви розумієте, про що я говорю. Він у мене був один єдиний раз, років, напевно, 17, можливо, тому. І оце відчуття я запам'ятала. І знаєте, от на ранок, після вечірнього використання ось цього засобу, я відчула оті всі симптоми, і знаєте, я їх абсолютно не пов'язувала з ось цим. Я подумала, що, ну, може, щось таке, якась алергія чи що. Ну, в принципі, скоріш за все, то так і було, тому що ці симптоми тривали в мене днів зо три, напевно. Потім я випила супрастин і намастила обличчя лікувальною протиалергійною маззю, Сінафлан, по-моєму. Аптечна мазь в мене є. І за 2 дні ці симптоми зникли. До того ж, потім я познімала, знаєте, такі скориночки, досить великі. Я їх просто брала і тако відшкрябувала нігтями оті скоринки, які з'явилися після, ну, якогось такого, певно, хімічного опіку чи якоїсь отакої дуже сильної алергічної реакції, друзі. Я маю дуже чутливу шкіру і колись, багато років тому, саме через це я відмовилася від отаких доглядових засобів. Я використовувала в якості скрабу звичайну кухонну сіль. І жодних реакцій в мене на обличчі не було. І крем в мене всього один для обличчя був і є. Це крем від Nivea в залізній такій синій баночці. Окрім нього, я старалася більше не експериментувати з жодними засобами. Тому, друзі, відгук мій ось такий. Цей крем я викидаю, тобто скраб, і користуватися ним я більше не буду і нікому не раджу, хто має чутливу шкіру.